І знову, друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила вам показати, як я нарощую кореневу систему у орхідей, які її скинули. Дивіться, друзі, є у мене ось такий екземплярчик. Ось, бачите? Дивіться, яка була шикарна коренева система. Я цю орхідею пересадила. Це у мене, здається, був, була орхідейка від Цвіташка «Сюрприз», яку я купувала недорого. В неї була дуже гарна коренева система, ви можете бачити по ось цих тяжах, які я вже зачистила, тому що дуже було мені дивно, і я не могла зрозуміти, чому орхідейка себе так повела, тому що, подивіться, листова розеточка в неї дуже гарна, коренева система в неї також була дуже гарна. Горщик, отой магазин, в якому сиділа ось ця орхідейка, після покупки він їй вже був дуже тісний, тому я методом перевалки вирішила посадити ось цю орхідею. Її коренева система настільки щільно прилягала одна до одної, ну, маю на увазі корінчик дуже, корінчики дуже були переплетені між собою, і торфстакан я е, забрати не могла, тому торфстакана я не боюсь, і таким чином я вийняла орхідейку із магазинної посадки, переставила у подвійне кашпо, моє улюблене, воно було дуже гарно підібране за розміром. Решту об'єму горщика я заповнила корою і все, ну, звичайна стандартна посадка. Потім, через деякий час, коли я почала поливати свої орхідеї, догляд за нею такий самий, як за іншими, їй все вистачало. Коли я вирішила поливати свої орхідеї, дійшла черга до цієї орхідейки, я почала крутити горщик, ну, як зазвичай ми все робимо, оцінюємо спочатку візуально, чи просохла у нас посадка чи ні, чи потрібно поливати орхідею чи ні. На жаль, я ніде не змогла знайти гарного зеленого кореня, тому я вийняла її із посадки і побачила ось таку картину. Корінчики ніби всі були м'ягенькі, ось вони дуже легенько сходили із, ну, дуже легко їх можна було видалити. Бачите, я їх просто без жодних зусиль стягала і залишилися ось такі тяжі гарного білого кольору. І ось це все зверху, що в орхідейки залишилося, більш-менш живе, воно все не м'яке, воно таке тверде на дотик, тому я вирішила ось ці корінчики всі залишити, тому що, наприклад, був у мене ось такий, такі випадки, що взагалі була в орхідеї повна втрата кореневої системи і не залишалося навіть ось, ось таких зелених ділянок, на яких був присутній ще хоча б трошки ось цей велумін. Залишалися тільки ось ці одні ниточки. І для мене це взагалі не критично, я в цьому проблем жодних не бачу. В кожного орхомана це буває.
Тому, якщо інколи десь у вас виникнуть ось такі невеличкі проблеми, ви, головне, не переживайте, обов'язково ем, тверезо оцінюйте всю ситуацію, без жодних ем, нервів, переживань. Все гарненько зачищаємо, промиваємо кореневу систему і робимо так, як я буду вам радити. Чому я не боюсь ось таких орхідей? Дивіться, покажу вам на прикладі, тому що, ну як же без прикладу. Ось це у мене орхідея Сурфсонг. Також розповідала я вам про неї історію, що ем, у орхідеї також це була придбана орхідейка стандартного розміру, ви можете бачити її е, зараз, наприклад, її вигляд. Е, придбана була ця орхідейка також здоровою, відцвіташкою, але пробита по сорту. Я чудово знала, що це за орхідея, але просто вона була без квітів. Після невеличкої адаптації в моїх домашніх умовах я почала помічати за орхідейкою щось, що в неї щось пішло не так, в неї почало е, гнити коріннячко, і е, дійшло все до того, що в орхідеї не залишилося взагалі жодного живого кореня, втрата е, тургору, і подивіться на них зараз. Мало того, що орхідея наростила шикарну кореневу систему, ви можете також це поглянути. Зараз вам покажу, як виглядає посадка всередині. Ну і закінчу е, своє речення, що мало того, що орхідейка відновила тургор листочків, вона, чи навпаки, мало того, що орхідейка наростила гарну кореневу систему, вона ще і відновила гарну, гарно свій тургор у втрачених листочків. Ось, друзі, скільки у нас корінчиків зверху посадки. Ось так, ну, орхідейка після поливу, бачите, ось ці тяжі. Це свідчить нам про те, що орхідейка була посаджена із однісінькими ось цими ниточками. Ось яка в неї була посадка. Тут, тут переважає більша частинка кори та керамзиту. Ось, подивіться, бачите? І потім дуже гарно корінчики найперші, які орхідейка видала після того, як я відправила на реанімацію, доросли вже аж ось сюди вниз горщика. Трошки в нас фокус губиться. Так, відросли ось сюди вниз і вже починають давати розгалудження. Ну, корінчиків дуже багато. Ось, бачите, вона в мене підписана. Все як повинно бути. Ось ще корінчики ми можемо бачити. Бачите, з цієї сторони. Ось вони є. І о, я більш ніж впевнена, є також декілька повітряних корінчиків. І я більш ніж впевнена, що всередині набагато більше корінчиків, ніж ми можемо бачити через стінки горщика, тому що Я бачу загальний стан ось самої рослинки. Бачите, нові прирости нових листочків. Ця орхідейка після того, як в неї з'явилися новенькі корінчики, вона відновила тургор, в неї просто постійно ростуть нові листочки. І ви можете бачити, яка вже кількість листово, ну, листочків, яку кількість листочків орхідейка вже видала після реанімації. Ось бачите, дуже гарні, соковиті, молоденькі, гарненькі листочки. Також хочу показати вам ще одну орхідею. Це орхідейка Калейдоскоп, вона навіть у нас квітне, от яка красуня. Це її перше домашнє цвітіння після реанімації. Ну і взагалі перше домашнє цвітіння, тому що е, купила я її також не дуже з гарною кореневою системою. І, е, звісно, їй було важко е, пристосуватися до домашніх умов із слабкою кореневою системою, тому я вирішила їй її наростити. Не дивлячись на те, що у орхідеї була повна втрата також кореневої системи, в неї був на той момент, скажу чесно, був в неї один повітряний корінчик. Давайте я вам покажу її кореневу систему. Як би це краще мені зробити. Напевно, ось так її акуратно дістану. Також в неї було дуже багато тяжів. Все я зачищала. І подивіться, друзі, ця орхідейка була посаджена із одним повітряним корінчиком. Полив в мене був дуже і дуже акуратний. Зробила я ось такі отвори в горщику. І ось, не хоче нам камера фокусуватись. І подивіться, який шалений просто приріст кореневої системи. Бачите? Корінчики також в активному рості, не дивлячись на те, що орхідейка квітне, дорощує свої, знову ж таки, бутони. І це дуже такий шикарний результат, не дивлячись ні на що. Тому я бачу, що моїм орхідеям ось такий метод посадки подобається. Вони дуже швидко нарощують кореневу систему. І навіть якщо є якась або часткова втрата тургору листочків, або повна втрата тургору листочків, після того, коли орхідейка, у орхідейки з'являється певна кількість корінчиків, орхідейка, бачите, навіть не відсушила, як в цьому випадку, так і в цьому випадку, не відсушила жодного листочка, навпаки, весь втрачений тургор повернувся до листочків. Листочки зараз виглядають дуже гарно, такі життєздатні. Тому ось вам яскравий приклад того, що мій метод працює. Ну, можливо, знайдуться ті, яким, які таким методом не нарощують кореневу систему, але, повторюсь, це мій метод і він мені подобається. Тому я вирішила поділитися ним разом з вами. Що я сьогодні буду робити? Так, друзі, взяла я кору, бачите, вже підготувала, щоб, ну, взагалі мені її не потрібно дуже багато. Приготувала я вже кору, взяла ось такий подвійний горщик, бачите, в ньому також є отвори. І все, що я буду робити, ось поставлю орхідейку на кору.
І решту посадки буду заповняти мохом. Давайте я зафіксую камеру і буду вам все поступово показувати. Так, друзі, камеру зафіксувала. Ось це кашпо відкладаємо в бік. Ось цей корінчик трошки заправляємо всередину посадки, він з часом запрацює в ґрунті і також буде приносити користь у відновленні кореневої системи нашої ось такої орхідейки. Використовувати буду сьогодні, друзі, мох, який мені недавно моя подружка прислала з Вінницької області, тому, вибачаюсь, з Волинської області, тому ось так, нічого не боючись, решту посадки я буду заповнювати ось цим чарівним мохом. Якщо у вас немає живого моху, хоча, друзі, він взагалі недорогий, я бачила, що дівчата, які проживають у тих регіонах, в яких росте ось цей чарівний мох, продають його досить недорого, всього-навсього від двадцяти гривень за один літр моху, але повірте, на один літр моху його там дуже, дуже багато виходить. Тому, поки у вас є така можливість, поки не пішли морози і дуже багато, повторюсь, продавців є на просторах інтернет, які продають ось такий мох, і він, повірте, він просто чудовий і дуже допомагає нашим орхідеям у відновленні кореневої системи. Тим паче, що моя подружка його зібрала одразу в лісі і одразу з лісу відправила мені його поштою, навіть не чистила нічого, але при цьому він дуже гарненький, чистенький, взагалі сміття жодного, ну, багато сміття немає. Якщо десь потрапляються ось такі листочки, їх дуже ем, легко можна відділити від моху і все, жодних проблем. Ось так, друзі, я заповнюю весь горщик ось цим красивим мохом. Ось так, друзі, взагалі зовсім-зовсім небагато. І все наша ось така посадка дуже такими легкими рухами. І ось бачите, так вона виглядає. Давайте я дістану. Ось, покажу вам ближче. Взяла я камеру до рук. Ось, бачите? Ось так виглядає наша посадка, ось так виглядають наші тяжі всередині посадки, бачите? Ем, зараз покажу та розкажу, як я буду поливати цю орхідею. І так, друзі, навела я трошки порядок на своєму столі, тому зараз я вам швиденько розкажу, як же, яким методом в мене будуть нарощуватися корінчики у цієї орхідейки. Так от, як ви бачите, орхідейку я посадила в подвійне кашпо, як і решта посаджені орхідеї, в яких я нарощувала кореневу систему. Неважливо, якщо у вас немає ось такого горщика, ось бачите, у орхідейки калейдоскоп взагалі коренева система у мене помістилася у той горщик, в якому вона сиділа Бачите? Ну, в яко-, в якому я її і купила. Підібрала по розміру ось цього горщика ось таке кашпо. Бачите? І наливала трошки води. І таким чином в мене так само буде і з цією орхідейкою. Я буду наливати їй води приблизно ось до такого рівня. Ось ці ножки, ось, які є у цьому внутрішньому кашпо, будуть торкатися водички. Водичка буде потихеньку ем, торкатися кори. Кора у нас буде постійно мокра. Ось ці тяжі, чому я раджу ніколи не зрізати, тому що вони, нехай мені зараз говорить хто що хоче, але ці тяжі, вони продовжують ще дуже довгий час функціонувати, і вони дуже допомагають орхідейці виходити набагато швидше із реанімаційного стану, ніж коли я бачила дуже багато таких прикрих ситуацій, коли ну, ще такі недосвідчені дівчата, у яких трапляються ось такі ситуації, вони беруть і просто під чисту зрізають всю кореневу систему або навіть ті тяжі, які залишилися у орхідеї, і залишається лише ось такий відрізочок самої шиї, і ось так потім відправляють або хочуть відправити орхідейку на реанімацію. Звісно, орхідейка, навіть якщо їй зрізати все і зачистити під нуль шийку, вона також дасть новий приріст корінчиків, але це буде набагато довше. А коли ми залишаємо ось ці всі тяжі, коли вони ось такого гарного білого кольору, це означає, що вони здорові, тому що буває інколи так, що тяжі бувають такі вже чорні, коричнуватого кольору, тому в такому випадку, звісно, доводиться їх зрізати, але там вже трошки інша причина, там вже, коли ви будете зрізати трошки із шийки, ви побачите навіть на шиї якісь чорні такі плями, це вже там, ну, проблема йшла від самої шиї, і тому ось такий випадок. А так як в нашому випадку у нас тяжі біленькі, ми посадили ось так орхідею, і ви побачите дуже-дуже швидко, що орхідейка почне навіть із тих корінчиків, які залишилися всередині посадки, вони почнуть після невеликої адаптації почнуть розгалуджуватися, вони почнуть дуже гарно вростати всередину посадки. Це вже перевірено не один раз, і почнеться новий приріст корінчиків від самої шийки. Повірте, друзі, на слово, я обов'язково, коли будуть результати у цієї орхідеї, я вам покажу, як все це відбувається. Хоча, на прикладі ось цих орхідей я вам також Це вже показала, але все одно, як я вже сказала, через декілька днів, ну, буквально я зачекаю, коли орхідейка трошки адаптується до ґрунту, до того, що я її посадила, трошки в неї просохне ось цей верхній шар моху. Я буду, я розчиню, як я вже сказала, розведу бурштинову кислоту і оприсну методом оприскування по листу. Звісно, поставлю її під лампи, або в кого немає ламп, просто на світле місце, на світлий підвіконник, щоб орхідейці було тепло, щоб їй не було холодно, сиро, щоб їй просто було комфортно. Потім, коли я побачу, що у орхідейки пішли, пішла така хороша динаміка розвитку, в неї там почнуть з'являтися нові корінчики, звісно, я вже буду їй допомагати азотними препаратами. Все також по інструкції, але вже коли я дочекаюся цього моменту, я вже зроблю все як треба, вже вам покажу, як я все розчиняю, як я оприскую, як обробляю такі орхідеї і все таке інше. Це так коротенько на майбутнє, якщо хтось мене якимось чином загубить, але якщо я впевнена, якщо ви підписались на мій канал, то вам автоматично будуть приходити сповіщення про вихід нового відео. Тож, друзі, побажаємо успіху цій орхідейці. Трошки вона вирішила нам покапризувати, а те, що маю таку можливість вам показати, як же я відправляю орхідейки на реанімацію, яким чином, чому мої орхідеї настільки швидко виходять із реанімаційного стану. Ви бачили з попередніх моїх відео, що мої реанімашки дуже гарно себе почувають, вони вже навіть і не схожі на реанімашки. Ну, а гратися все одно інколи з кимось хочеться, когось трошки підлікувати, комусь більше приділити уваги, тому що ось такі орхідеї більше потребують уваги, ніж здорові орхідеї. Ну, ось такі, друзі, у мене справи, нічого важкого. Сподіваюсь, якщо ви будете використовувати мій метод, у вас вийде так само, і ви будете разом зі мною досягати таких самих результатів, як і я. Я за вас тримаю кулачки, я буду тільки цьому рада. Ну і на кінець відео, як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного цвітіння, миру нам, любові та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!